Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 44 з 9 глава, з 44 по 50 вірш. Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите так, що вони його не додумались і боялись його спитати про це слово. Одне спало їм на думку: хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: хто приймає цю малу дитину моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто послав, бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоє ім'я виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Ісус сьогодні говорить своїм учням про своє майбутнє, про страждання, про розп'яття, біль. Але вони все одно чекають на перемогу Месії, а тому виявляються неспроможні зрозуміти ці слова. Христос має бути виданий на суд та смерть. Для учнів це є поразкою, і хоча Ісус наполягає, що саме так все має відбутися, його учні ці слова все одно не сприймають. А чи готовий я прийняти Божу волю, якщо вона виявиться не згідно з моїми очікуваннями і уявленнями? Дуже часто, коли ми щось запланували і пішло не так, як ми собі запланували, то ми розчаровуємося, бунтуємося, нарікаємо. Але, можливо, це якраз була і Божа воля, але ми не готові прийняти. Та як сьогодні учні не можуть прийняти Ісуса таким слабким, таким для них це поразка. Натомість бачимо, що учні чекають на перемогу. І вони вже наздалегідь починають вияснювати, хто з нас буде найбільший. Але Ісус перевертає їхні надто людські уявлення, даючи їм приклад смирення малу і слабку дитину.
Дитина є дуже слабка, і вона залежить від батьків. Все, що їй скажуть батьки, те вона робить, і вона є щира і відкрита. І сьогодні Господь закликає, щоб ми були як діти, щоб ми йому довіряли, та як діти довіряють батькам. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, навчи мене смиренно приймати Твою волю, не намагаючись нав'язати Тобі свою волю. Амінь.